Що вийде з моточка рафії? А ось такий досить великий вмістимий шопер. Залишок ось такий мінімальний, тобто рівно моточок у мене пішов на цей шопер. Я його в'язала, якщо ви бачите, звичайними стовпчиками без накиду. В'язала по кругу до потрібного діаметра, а тоді без прибавок, без убавок йшла на потрібну мені висоту. Тут я вже зробила такі невеличкі трикутнички, обірвала ниточку, тоді в другому місці трикутничок і так чотири. А тоді вже з'єднала їх стовпчиками без накиду, чотири стовпчика, поперечними рядами. Ось така красивий шопер на літо. І, ну, кажу, супер прикольний розхід ось цієї рафії. Рафію можна придбати в мене. Серединку я ще зробила ось таку кишеньку.